Це ми вас затримуємо і веземо в Т Ц К.
Ви що тут лови, устроїли ловлю на людей чи що?
Да.
Да, то отпустили мужика, хай йде на роботу. А не устроїли, возять Т Ц К як генералів. Ідіть, куди ви йшли.
А ви свої виконуєте.
Не-не-не, сейчас.
Ви свої звозчики та ТЦКшники. За що?
Людей, ти його відправляєш на смерть, як ти живеш, нормально?
Хто його відправляє на смерть?
А потім через тиждень е, ховаєте, йдете і улибаєтеся.
Посвідчення У Б Д показав. Підійдіть, покажу. Ну давай показуй. Підійдіть, покажу.
Підійдіть, подивись на себе! Жирна морда, стоїть людей на смерть відправляє. А всі мовчать, кастрюлі понадівали на голову.
Налякали людей.
Щось мій брат десять років на війні не стоїть, людей не відправляє на смерть.
Хто залякав?
Ви ж зараз маєте скласти протокол, що я затриманий.
Я ж зафіксував час затримання.
Та ну що зафіксовано, треба письмово.
Ну, то, то зараз привезуть протокол затримання тоді і напишу.
Так а як це ви з собою не возите?
А що? Я ж вам повідомив, що за три години я можу скласти хоч десять їх.
Ну що це, а що? Я не, я не затриманий тоді. Ні, ви маєте зараз, ви, м- ви мій час затримали.
Три години, ви три години будете затримані. З цього часу.
Ні, ви має, ні, ви маєте написати письмово, ребята.
Да. Я зафіксував час на е, камеру.
Так а що тут камера, ребята?
Ведеться безперервна відеофіксація.
Як, як, як складається, як складається протокол?
Що? Ну, і що, як складає?
Ну як складається протокол?
Як? Як складає?
Ну і ви ж мені маєте, ви ж мене маєте сказати.
Як складає?
Ви ж мені маєте сказати, як складається протокол.
То я ж вам сказав, відповідно, чого ви затримані і час затримання ваш.
То, що ви сказ... то, що ви сказали, то одне.
Ну то ви, ви самі собі робите якісь, ви самі собі робите, ну якщо ви не знаєте закону, то
Ви маєте... Не кричіть мені, не кричіть мені. Не кричіть на мене. Ну не кричіть. Та яка різниця? Чи я знаю, чи я не знаю?
ну, велика різниця.
Ні, ви не знаєте, про... як, як даже скласти протокол, як має...
Я можу, я можу вас затримати і завести в райвідділ, і в райвідділі скласти протокол затримання.
Та в мене м, та, не можете. Ви маєте на місці це зробити.
Можу. Ну якщо ви це знаєте точно, то скажіть, то скажіть, з чим це регламентується.
Ну, то, звісно, знаю. Те, що ви будете екзамен складати.
Ну, то, ну, ну, то я ж вам, я ж вас повідомив.
Я знаю те, що мені треба знати, а мені лишнього не треба знати.
Ну, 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 зробіть роз'яснення статті двісті шістдесят адміністративного затримання. Я вам, я вам, і там, якщо є зазначено, де я маю цей протокол затримання складати, то будете ви праві.
То ви пишіть, вже пишіть, де ваші, де ваші протоколи. Письмово мені треба знати. І, да, щоб ви написали письмово.
Письмово? Зараз, зараз привезуть. Зараз привезуть письмово.
Ну як це привезуть? У вас має бути воно. То я тоді не затраю.
Ну то ж ви ж адвоката чекаєте.
Так.
Мені треба писати там адвоката. Якщо він, якщо він, той адвокат не, не, не буде вас представляти як адвокат, то ми визвемо безоплатного адвоката.
Ну як це не буде? Та не треба мені тут багато.
Ну так це ж слова тільки, то я тоді не затриманий.
Ви відмовляєтесь від правової допомоги? Я вас питаю на камеру.
Ну, звісно, відмовляюсь, то, що в мене є адвокат.
У вас заключений договір з ним?
Зараз він приїде. Звісно, да.
Це зафіксовано на камеру, щоб потім не розказали, що вам не, дос... не предоставили адвоката.
Та ніхто не буде нічого казати.
Ну, якщо в нього не буде повноважень здійснювати адвокатську діяльність і вас, це буде йому відмовлено в тому, що вас захищати.
Ну, є все, ну що ви. Що? Ну я тоді що? Я ж тоді, ну, не затриманий.
Ви затримані в дев'ятій п'ятдесят, ви чуєте мене чи ні?
Не кри... Чого ви на мене визвіряєтесь так?
Я не визвіряюсь.
Ніхто не кричить до вас.
Ви, ви, бо я вже десятий раз вас повторяю, повторяю це, ви, ви не чуєте мене.
Ну як це? Ну що, ви не бачите це ліце? Так мені треба письмово, ви що, не, прис- не, не понімаєте, не чуєте, що я кажу? Письмово з- з- при- складіть затримання.
Я вас попередив чи ні? Чи ви тільки письмово?
Ти що, я в шоці?
Я вам на листочку написати, в дев'ятій п'ятдесят вас затримано.
Да, да, вам, у вас має бути протокол з понятими, з усім, да.
З понятими, з якими понятими? Що вас затримано?
Да, блін, я в шокі.
Чи що? У мене ведеться відеофіксація, які поняті?
Зараз.
Я що, вас вилучаю наркотики чи якісь заборонені речі, що поняті?
Причому тут ви маєте, ви маєте зробити протокол затримання, а так немає нічого, ну, ніяких підстав.
Ну, то, то в чому? То в чому питання?
Ну, яка підстава, що я затриманий зараз?
Я вас повідомив, що ви затримані чи ні?
Ну, мені це не, нічого не каже. Це все одно, що я сказав там в, в небо, що сонце світить.
Підстава є. А, ну, в небо, в небо, в сонце, то це ви собі самі. Самі собі придумаєте якісь історії.
Ти що?
Почитайте статтю двадцять четверту Закону України про поліцію.
То ознайомте мене.
Що я маю вас. Я ж вас вже ознайомив вас.
Ну, ще раз ознайомте, я ж холодно не, не почув. Не, як там, не вивчив на пам'ять.
Ось, бачите? Активно. Звернення Т Ц К є. Звернення Т Ц К відносно вас є.
Ну, так.
Тепер читаємо статтю двадцять четверту.
Чуть-чуть прочитайте мені.
За зверненням Т Ц К, органів Служби безпеки, розвідувальних органів до системи поліції беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення е, резервістів, так, а також здійснюють адміністративне затримання та доставлення до, цент-, до центрів та органів призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення за статтею двісті десять, двісті десять один.
І все?
Да? Це ми вас затримуємо і веземо в Т Ц К.
Ви що тут лови, устроїли ловлю на людей чи що?
Да.
Да, то от пустили мужика, та йде на роботу. А не устроїли, возять Т Ц К як генерали.
А ви свої виконуєте.
Не-не-не, сейчас.
Ви свої хвощики та ТЦКшники. За що, блядь,
Людей, то ти його відправляєш на смерть, як ти живеш, нормально?
Хто його відправляє на смерть?
А потім через тиждень е, ховаєте, йдете і улибаєтеся.
Підійдіть, покажу. Ну давай показуй. Підійдіть, покажу.
Підійди, подивись на себе! Жирна морда стоїть, людей на смерть відправляє. А всі мовчать, каструлі понадівали на голову. Щось мій брат десять років на війні не стоїть, людей не відправляє на смерть.
Хто залякав?
Нравиться вам таке? Я ж не служив, я <laughs> і не буду служити.
В свій час я теж не служив.
Ну така, ви служили, були на цьому, на передку?
Так? Так.
Скільки років? З якого року?
Перший раз був з двадцятого по двадцять перший, і потім двадцять другий. А ви були за період повномасштабного?
Не був.
А чому?
Ну, того, що я списаний.
По чому?
Ну,
Якби ви були списані, ви б не перебували на військовому обліку. Ви були виключені з військового обліку, і тоді б до вас питань від нас ніяких не було.
ну типа, ш...
Ні вас, ні вас питань до нас не було, ні вас до нас не було питань. Так?
ребята, вообще Т Ц К це організація незаконна.
Угу. Угу.
Я маю повне право просто отак сказати до, до побачення.
Ви написали звернення до свого депутата з цього приводу?
Що що?
До свого депутата ви написали звернення з цього приводу, щоб він підняв це питання у Верховній Раді?
А мене депутата нема. А де мій депутат?
В якому сенсі немає?
А де депутат? Який депутат?
В Верховній Раді. Там навіть є зараз депутати з окупованих територій. Територія окупована, але депутат є. І ви можете до нього звернутися із зверненням, щоб він поставив це питання, зміни законодавства, скасування Т Ц К, все, що завгодно. Ви, як громадянин, маєте повне право. Ви це зробили.
Ну так не. <laughs> Кроме мене ще є люди.
Ну, тобто ви нічого не робите, але ви стверджуєте, що Т Ц К незаконне.
Як це нема, не роблю? Ну незаконно, ну так, ну так, ну так, а ви боретесь, щоб вас узаконили?
Ну так боріться з цим, боріться.
Ми узаконені.
А ми вважаємо, розумієш, ми вважаємо,
Є положення про територіальні центри,
Ні, ну
що ми, що ми законні.
прийняті Верховною Радою.
Тобто ти, ти вважаєш, ну і що?
ні, ну ви вважаєте. Ну ми не переходили на ти.
Нам на, на цей момент нам не треба доводити, що ми незаконні. Це тобі треба доводити, що ми незаконні.
Ну ви не, ми не, не переходили на ти, якби, навірно, так?
Добре, пробачте.
Пробачаю.
Добово.
Повноваження кого?
Так, одні вам і одні вам.
Заключений договір заключили.
Конечно. Договір теж можу показати, проте я не маю вам його віддавати. Договір заключений двадцять шостого серпня двадцять четвертого року.
Прям на слідуючий день, коли при- дали тут повістку.
Так. Значить, заявив про своє право, в тому числі повідомлено Т Ц К, щодо звернення до обласної адміністрації і Вінницький об'єднаний міський територіальний центр
Вона, наверное, в планшеті.
Там вже відповідь вам мала б надійти.
області. Ваша, да, обласної ще комісія не засідала по ньому. Там по десять чоловік вони розглядають, вони...
В руці ручка. Ручка в руці.
Ну, це друге.
А.
Значить, один понятий є, інший, іншого я не дочекався, всі бояться їхати до Т Ц К.
Та нам понятих не треба, ми, ми огляд, ми огляд.
Чуєте, що понятих заберуть, кажуть. Що, що? Це докази, да, це докази звернення чи звернення саме.
Ну, це лист до нас.
Що вам треба?
Давай.
Договір? Тримайте договір. Ну і відповідно мої повноваження я надав, посвідчення в мене з собою. Ви мене також зазначаєте, да, в протоколі затримання?
Я його долучу до
Там час тільки вкажіть, добре?
дев'ята п'ятдесят затриманий чоловік. Давайте знайомитись. Затриманий.
Ви ж один не даєте, правильно?
Ні.
Ні, хочете, ми заключимо ксерокопію.
Давайте ксерокопію.
Ми тут не зробимо ксерокопію, ми собі ксерокса не возимо.
Сфотографуйте.
Просто сфотографуйте.
Може, я теж сфотографую?
Розпишитесь, фотографуйте. Ось, у нас тут, е, що у вас адвокат прибув, ви тут напишете.
Це що підстави, давайте я до кінця прочитаю. Так.
Прибув адвокат, подпис, прізвище, ініціали. Зауваження щодо огляду є.
Вимагали там обшуки і так далі.
Ну, поверхневу перевірку.
Поверхневу перевірку, тридцять четверта стаття закону України.
Дозвіл давали?
Ну, типу, не давав. Ну, типу, я сказав, що поняті треба, тому подібне. Вони...
Як до вас можна звернутися?
Валерій.
Валерій, об'ясніть, що не обшук не проходив, а поверхнева перевірка — це поверхнева перевірка.
Ну, ви мали мене мацати, якщо б я не...
Мацьте, я сказав, щоб вам
Тут
Поверх,
показав
мацати не можете.
ось що я можу тако провести.
Ну, правильно?
права.
Ні, не можете.
Чи у вас є колющі, я можу, це
Ріжучі, вам кармани ніхто не пролазить.
Може, можуть чи не можуть?
прописано, це прописано.
Дивіться, ну, сперечатися тут кожен може мати свою думку, що це є, скажімо так, але якщо він має заперечення, він має про це і, і написати, він їх має.
Ні, то ми ж не проводили.
Ми не ми повідомили, що ми маємо провести.
Ну, того, що я сказав, що я не хочу.
Попросили пред'явити. Він достав, показав, що у нього є два телефони, зв'язка ключів.
Зараз хвилину.
Так.
Правильно?
Так.
Ну, я ж питав, може ви, я ж питав вас, може ви з гранатою були.
Ні, ну, ви ж, ви ж хотіли облапувати мене.
Правильно? Через поверхнева перевірка, ми не ліземо вам в карман, ми ви службу провели,
Ну, поверхневий документ.
Поверхнева перевірка це по поверхні.
Я, я, розу, я розумію це.
Це про... Дивіться, я вам навіть покажу, що ви в следующий раз е, знали,
Тож не через то й називається поверхнева.
Ну, не, не, я розумію все.
як проводиться поверхнева перевірка. Ось, візуальний огляд транспортного засобу, е, також.
Ну, це отак, отак. Раз, і все.
Ну, то ж так.
Ну, не.
А е,
То слухайте далі, що я зачитав вам далі.
У вас долонію не треба, з тильної сторони долоні. Отак, от. Так, поня- понятого теж зазначайте сюди.
то ж огляд не проводиться.
Ні. Ви вважаєте, ні. Ви зазначили поверхневий огляд.
Це е, то, що в нього він показав.
То, що він показав, ну, в мене є свій пред'явив два телефони.
Давайте я пишу.
Ну, того, що ви мали, того, що ви.
А дайте свій паспорт.
Того, що ви мали, мали робити поверхневий об, огляд. У вас тут шість чоловік.
Перевірка. Це не огляд.
Та яка різниця, ребята?
Це різні речі. Огляд, коли вас оглядають, залучаються двоє понятих.
Дивіться, ви, ви так і напишете тут, е, згідно своїх переконань, що так і так ви вважаєте, що це не був огляд. І все.
Що, що тут?
Тут подпись, це права допомога. Пишете подпись, прізвище, ініціали, прибув адвокат.
Ну, там на машині. Мене просто... Я замерзу так, що... Так, тут підпис, да?
Подпись був. Прізвище, ініціали. Прибув адвокат. З яким заключений договір. Прибув адвокат відповідно договору. Відповідно договору.
Я зніму зразу.
Що ж тут? Ну, це е, по поводу огляду маєте написати. Чи проводився, чи не проводився.
Да, свої.
Ось подпись.
Під тиском поліції показав сам.
Показати речі, чи що.
Правильно?
Речі.
Під, під тиском поліції показав сам е, речі.
Показав сам речі.
Ну, правильно, да?
Да, да, да. Так, все. Може ми заповнимо.
Так, давайте тоді.